Так, доброго дня. Починається сюжет поїздка. Поїздка тут Влад <laughs> побачив, я підписую бочки, щоб куди яка не забути. І перепутав Обарів і Овруч. Овручі раніше були ми. <laughs> Написав Овруч, ну, на букву О, потім знав, що це Обарів. <laughs> Ви перекреслив. Це Владова така писанина. Значить, що? Дорогу зніму, напевно, окремо. Може, якісь цікаві моменти буде. Їдемо на Київщину. Свято-Петрівське, там ще якісь там, я не знаю, які там ті райони. І на другу сторону, біля Борисполя, там будемо ставити котел. Є, ми торік зробили без котла, тільки на бочка з тенами. Це інший об'єкт, там був котел без бочки. Бочку веземо, а по дорозі прицепчику ця бочечка, ми її завеземо в Рівненську область, залишимо там із прицепчиком, мають його розвантажити і на зворотньому шляху прицепчика забрати. Значить, поїхали, як кажуть, може, щось буде цікаве по дорозі, то розкажемо. Дверка не сильно легко закривається. Так, спідометр обнуляємо. Обнуляємо. Все. Одометр на нулю. Палива стільки нас було. Поїдемо, щасливої дороги. Так, ще не доїхав до Ковеля, починає потрошки, потрошки небо світлішати. Треба було раніше було виїжджати. Ми так проспали буквально декілька годин. Все одно дорога далека. Значить що, політ, як то кажуть, нормальний, все у нас файненько. <laughs> Але є така серйозна прикрість. Пропали у нас взагалі повороти. Виїжджаю на трасу, включаю поворота, не працює ні лівий, ні правий, не працює у нас аварійка, нічого не працює. З чим це пов'язано, ніколи такого не було. Поки що їдемо десь там на заправці, зупинимося. Бо не хочеться зупинятися поза населеним пунктом, без аварійки, без нічого. Глянемо, чи запобіжник, чи, можливо, реле щось. Тут треба їхати. Ну, може, щось пов'язано з причіпом, десь, може, десь проводка якась коротка. Факт той, що не робить жоден поворот. А така дорога без поворотів їхати, самі розуміємо, що, м'яко кажучи, не сильно правильно. Далеко не заїдемо. Щось будемо шукати причину, якщо вдасться знайти, буде добре. Так, Дубове вже, так? Чи Дубове? Дубове ми звемо. Вже практично, практично в Ковелі. Це передмістя Ковеля.
Ну що, першим ділом перевіримо запобіжники. Ковель, заправка ВОК. Чи ВОК. По інструкції 16 номер. Видно номера?
Ні, номерів нема.
Там підписано. Цифра десь там є. Ну що там?
А, є цифра.
Цілий?
Цілий.
Зараз пошукаємо, що там може бути. Всі наугад щолкати теж цікаво.
Ні, тут цей помався бути цілий.
Так, запобіжник той, що на поворот відповідає по інструкції цілий, запобіжники цілі. Може, реле щось. Бо методом тика ще всі запобіжники перевіряти, але там писало підсвітка бардачка по інструкції і все співпадає, 16-й запобіжник. І все ціле. Не знаємо, нема поворотів. Розказують, що реле поворотів стоїть в кнопочці аварійки. Починаємо потрошки розбирати, бо то не робота. То не робота, заслоночка, все тут треба розбирати пів машини. Трошки пилові. Якраз на викруточка, що нам Іван подарив. Там наборчик цілий із усіма. Будемо розкручувати, будемо щось шукати. Може щось знайдемо, в крайньому випадку по дорозі десь заїдемо, поміняємо. Розібрали ми пів машини, кнопочку саму виняли, кнопочку розібрали і десь тут, кажуть, є якісь контакти. Якби це саме реле тут стоїть в нашій моделі. Ми нічого такого не бачимо, чи воно, чи не воно. Будемо шукати причину. Все порозкладали. Тут сама кнопочка, це звідси фішечка. Вставляється, виймається, щось там будемо дивитися. Ми там причини не знайшли, якої видимої. Навіть щось там щось зложили, не щолки, немає часу, позвонили там по дорозі Струмівці, знов там, де ми заїжджали з супортами. Каже, має бути така. Хоча чоловік не на місці, поки що їдемо так. Поки що їдемо так, там будемо розбиратися. Так, проїжджаємо Ковель уже без поворотів. Сонце вже бачимо, виходить з землі і з-за землі. А ще ми трошки, ну, запізно ми виїхали, забагато нас, ну, потратили часу, то бачимо, їдемо так, поки що нічого не складали. Може, ми ту кнопку поміняємо. Там якби реле всередині. Може, поможе, це ще ж так. Ми не впевнені, що в цьому проблема. Ну, на відео дивлюсь на ютубі так людей. Їдемо без поворотів. Ми то без гальм їхали, то без поворотів. Ну, гальма у нас були, тільки ми ними не користувалися. І знову до тої самої людини в Струмівку. <laughs> Так що їзда на наш течик постійно впливає, постійно впливає.
Навіть тут справа не в грошах, та й воно і розходи є постійно, а справа моральний аспект, розумієте? Ніяк на той Київ не можемо доїхати. Їдемо вже по об'їзній біля Луцька, щоб менше населено, по місту не їхати, менше по населеному. Ну, в принципі, по населеному пункту, але менше поворотів. Без поворотів. Знов їдемо туди само, де ми купували ці супорта. <laughs> Добре, що є контакти людини, що нас не раз виручає. Якраз ми їдемо по цій трасі, ну, на Рівне. І все співпадає. Начебто є, але там тих варіантів, тих реле. Ну, більше всього, що реле, де не позвоню, варіантів там багато є. Для чогось німці роблять, ускладняють життя собі і нам. Сонечко, бачимо, вже потрошки вище, починає припікати. Починає припікати, ще їхати далеко нам. Побачимо, чим нам закінчиться ця історія. До речі, це Жидичин, там мене просила людина заїхати. Коли я буваю тут проїздом, телефоную до нього, його немає вдома. Десь. А це на Луцьк, на Героїв УПА пішов поворотик пряменько. Ми їдемо далі. Ну, Струмівці ми бачимо, знак пише Луцьк.
Швидкість не перевищувати.
З сторони тут десь камери стоять, щоб швидкість не перевищувати. Ну, ми сьогодні їдемо як на БМВ, без поворотників. Люди думають, на кільцеві, скрізь. Я думаю, ото їдуть хлопці. Ну, камера нас фотографує.
Без поворотників.
Так, яка наша історія? Заїхали ми тут розборочка, там, де ми міняли супорта. Взяли реле, бачимо трошки не такий трикутничок, і там на одного піна менше. Вставили. Ой, не вставили. <laughs> Не зафіксував Влад. І бачимо, працює все у нас. І повороти працюють.
Ні, воно не фіксується. Слабо фіксується.
І повороти працюють, все, але щось воно не фіксується, так? Да? Зараз розберемося. Ну все, Влад буде складати на ходу. Ми будемо їхати. Слава Богу, що все вирішилося. Значить, немає одного піна. І то без цього, не цього піна нема, восьмого. Як він по номеру? По номеру 5 пише, так? Да? Значить, ні, не 5. 5. Да, 5. П'ятого немає. Працює все так само, казав останнє. І рідкісне реле, для чого робити різні. У нас тут така ще була контролючка на панелі приборів, показувала, якщо прицепив і причепив, ще додавала, показувала, скільки лампочок, одна там чи дві лампочки ще додаткових. Вже воно зараз не показує. Тут включаємо аварійку. Бачимо, аварійка мігає.
Аварійка мігає, але тут же нічого не показує. Я думаю, що той пін на те відповідає. Ну, це не критично. Тут у нас ще контрольки не працюють, теж вони пропали. <laughs> Але ми хоча б по звуку я включив, не щолкає, вже значить все, значить не робить. Все, зафіксували, надійно не випадає, поїхали. Влад буде на ходу, це трошки пил протре і буде складати. Село Дерно, там йшов односторонній рух, і тут сходиться двосторонній поворот. І початок населеного пункту завжди стоять поліцаї. А сьогодні щось вони не вийшли на роботу, я не знаю. Вони стабільно стоять, а тут немає. Якось аж дивно. Так, Рівненська область. Все, вже ми на Рівненщині. Але дорога ще файна. Ми заїхали, причіп відчепили, там він залишився. Відчіпляли, не було коли знімати. Зайшли, подивилися трошки котельню. Ну, там зроблено якби непогано, тільки нема підігріву котла. І тяга слабенька, там димохід занизький. Людина не вдома вже 2 роки на захисті. Потихеньку виїжджаємо звідси. Реле працює, тільки ж ніяких контролів у нас немає. Коли десь тако на швидкості, то не чути, коли що воно щолкає. Така цікава тут місцевість, підйоми, спуски. У нас на Волині такого немає. Такого немає. Це вже під самим Рівнем. Скоро зараз Рівне. І на Житомирську трасу, там вже у нас має піти діло веселіше. Знову Рівне наше. <clears throat> Хоча воно не таке вже й рівне. Тут підйоми, спуски. Але пише Рівне. Будемо вірити надписам. Реле щолкає. Добре. Веде навігатор в саме в центр міста, так? А, ну там буде Київська вулиця, значить через місто по центру їхати, бо ми якби так і не їхали.
На кільці виконайте з'їзд на вулиця Соборна.
Ми минулого разу їхали, то нас вело по об'їзній якось вело, якщо ми їхали із Звягеля.
Продовжуйте рух 10 кілометрів.
Так, заправка. ВОГ. Якраз виїхали тільки з Рівного. Чи може ми рахуємося в Рівному. Заправляємося і поїхали далі. Начебто, слава Богу, все добре. Колеса не гріються. Супорта файні. Повороти роблять. О, диски так, підтормозу трошки, трошки гаряченьке, але все в нормі.
Все в нормі. Поїздка продовжується наша. Так, поїздка наша продовжується. Поїздка продовжується. От гнила труба. Влад передивлявся під бусом, каже, я дивився, там все надійно. Трошки за це, за важкий цей глушитель. От летів, чую, почало ротіти. Будемо їхати без глушителя далі. Може, десь там по місці щось приліпимо. Ну і так то все у нас просто. <laughs> Ну, це вина, це за реле, то ми не це. За реле, то ясно діло, що аварійку. За реле, то понятно, що вина не наша. Реле мало було. А глушитель я не подивився, Влад міняв торсіон, каже, все передивлявся.
Я ще не підварував.
Так що йому довіряти, каже, що не десь підварував. Ця труба, бачив, ще прогнила. Вона по живому прилетіла, так. Да.
По-живому. Тут ось варив. Біля глушителя.
Крепкий наш глушник. По асфальту трошки покресало, покресало. Слава Богу, що він не вилетів, нікого не побив. Ну, це саморобний з нержавіючої сталі ми зварили. Він то хороший, міцний, тяжкуватий, по-перше. Тяжчий, ніж, мабуть, ніж заводський, це раз. Бо зато ламає, по-друге, там труба була вже підуставша. Як далі будемо їхати? Якось так будемо їхати. <laughs> Ну що, їдемо без глушителя. В принципі, коли даємо газ, то відчувається в бусі, так давить на голову, але весь звук основний на вулиці, справа в тому, що труба аж дозаду йде. Тільки проблема в тому, що вона ні на чому не вісить, вона вісить, ну, якби на повітрі, і воно буде ламати далі нам щось. Доїде чи доламає щось, я не знаю, резонатор, там від резонатора аж дозаду, така довга труба. І ще тяжка там ми ця 1,5-дюймова стальна труба саме робили, вона дуже тяжка. Вона по-любому там буде щось ламати. О, Звягель, Звягель, місто. Ми там робили, ще нас люди чекають у Звягелі. Якраз ми проїжджаємо. Ми доїхали по об'їзній. Цей раз заїжджати не будемо. Якщо дасть Бог все добре доїде, де відламається та труба, то вже там по місцю. Вже по місцю ми цього. Щось може та й приліпимо. Хоча там не сильно щось зліпиш, бо все гниле, дуже гниле. Не знаю, скільки там їхати до Житомира. До Києва 150 кілометрів, але вже ознаки війни частіше і частіше бачимо, десь пострадавші є населені пункти. Десь ще не сильно знати, але вже є ознаки. Хтось живе в мирний час, наприклад, там, де ми живемо, на Волині, поки що, як то кажуть, залишилося легким переліком. З Білорусі не приїхали, все спокійненько. А тут люди реально зазнали.
О, да гарна дорога, дуже гарна. Сюди їхати трошки довше виходить, бо до Рівного і через Рівне там проїжджати, якби так багато населених пунктів, не зовсім. По Варшавці було б трошки швидше. Але вже тут приїхали, ми поки ту фуру минути, думаю, що тут минаємо всіх легенько, ніхто нікому не заважає. До речі, зараз мотор ми впіймали той момент запалювання. У нас є той підсос, що для старту, якби випереджував запалювання. Ну, як підсос може, і тут дизельна. І його витягує, якраз попадає такий момент запалювання, що він так просто двигун не то, що робить, а шепче. Починає тягнути так, як з турбіною. <laughs> Майже. Їде дуже файно. Практично всіх мінаємо. Розв'язочка, я не знаю, куди там дорога пішла, кудись пішла. Туди кудись дорога. Ми йдемо поки що по головній. В напрямку Житомира, в напрямку Києва. Трошки гул при розгоні є в бусові, але не сильно. Двосторонній рух починається. Точніше, односторонній. Додатково смоту, трошки довго ми їхали. Вже ми неподалік Київської області, останній населений пункт Житомирський, бачимо кафе «Пончики» тут є. Там котел встановлений Борца, там 50 кВт котел Борца в тому кафе. І з другої сторони там буде ставище, з лівої ще одне кафе. Там буде вже 110 кВт, теж Борца буде встановлюватися вже в процесі монтажу. Ще не запусканий. Можливо, на зворотньому шляху, якщо буде час, то ми заїдемо і подивимося. Туди ми поспішаємо. Немає у нас зараз часу. Тим більше, що нас треба і глушитель приварити, і три котельні зробити. Хоч нам зараз ми максимально стискаємо час, як то пружинку, щоб нам під кінець тижня десь було трошки запасна якась година. Дуже було б приємно, якби вранці виїхати, і щоб нам цілий день, там десь в Рівненській області люди просили заїхати, в Київській області були люди, що просили заїхати. О, то ми могли б десь і заїхати, якщо вийде, якщо у нас буде зайвий час. Але як у нас піде робота, ми не знаємо. Під час роботи завжди впливають якісь нюанси, не передбачені. Плюс дорога, ну, не дуже близька. Вже ми проїхали скільки там? 463 кілометри, і ще їхати 86. Тобто десь 540-550 кілометрів дороги тільки в один бік. Плюс ще нам треба буде їхати за Київ, в сторону Борисполя, там ще не знаю, скільки кілометрів через Київ проїхати буде там, а потім назад проїжджати. Це займає часу. Займає часу. Гарно тут, дуже гарно. Така рівнина, рівнина місцевість.
Річка Дубовець. Чи Дубовець? Дубовець, напевно. Там тої річки не видно. <laughs> А де ж та річка? <laughs> Така річка. Знак намалювали, там така річка, як її немає. Ну і останній населений пункт Ставище Житомирської області, далі буде Київська область. Ну, а зараз буде по ліву сторону кафе, те, що ми казали. Ми там були, вночі заїжджали раз, вже ми знімали відео. Там є котел Борц, буде встановлений котел Борц, точніше. Можливо, на зворотньому шляху ми туди і заїдемо. Ну і що, і Київщина десь тут має починатися, точно не знаю де. Але вже. Просто проблема трошки в тому, що знаки то позатерті, то позняті, не все можна прочитати. Можливо, хтось орієнтується краще. Не жени. Написано, зрозуміло, не жени. Я смішна пауза, ще 2 кілометри. Я все одно зайшов би краще кафе пончики. Не просто так я кажу, бо там був і ціна, і, ну, відповідає. О, Київщина. Київська область. Зупиночка на трасі. Треба перегрузити цю бочку з Т4 і Т5. Там довга база і там довга база. Пробую його так перетягнути туди. Легким рухом руки бочка звідси переїхала сюди. Місця вистачає. Поки ми їдемо на один об'єкт, бочку мають нам утеплити, щоб було не тратити часу. Трошки нас місця побільшало. Вже буде хоча б місце для глушителя. Що там заглянемо, наша труба, чи не відірвалася. З тої сторони видно. О, труба на місці. Труба на місці, вихлоп хороший. Їхати можна.
Ну і що, бачимо наш Київ як на долоні. Ми тут трошки не доїхали до Києва, тут об'єктик. Один і другий об'єкт буде. А другий об'єкт треба нам на лівий берег буде переїжджати через ту всю красу. Дуже гарно, ми так з підйому йдемо. Така місцевість. Ох, такий крутий спуск. Включив, може, меншу передачу, бо нас тормоза не тримають. <laughs> Дуже гарненько. Скільки нам залишилося? 14 кілометрів нам їхати. Не може сфокусувати. 14 кілометрів. Ну що, і останні метри, 200 метрів нам залишилося до об'єкту. Ми тут в минулому році заїжджали дивитися. Котел і бочку відправили перевізником Delivery. І нарешті ми знову тут. Ну, в принципі, що, по дорозі ми все розказали. Були якби пригоди, але слава Богу, ми ціленькі, живенькі. Бус ціленький, мотор працює дуже файненько. Єдине, що без глушника, хоча ми тут не чуємо.
Ваше місце призначення знаходиться ліворуч.
От ми приїхали. А вже сам об'єкт, що ми на об'єкті будемо робити, як це буде зовсім інше вже, як то кажуть, історія. Дякую всім, хто дивився до кінця. Пишіть, коментуйте, підказуйте, рекомендуйте. І, як то кажуть, до зустрічі на об'єкті. Не пропускайте, буде відео, як ми робили, що тут, як. Всім до побачення.